Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чимно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Напевно, ви не раз чули слово «економіка». Воно перекладається як вміння вести домашнє господарство. Відомості ведення домашнього господарства залежить дуже багато. Наприклад, як ми харчуємось? Сьогодні Маринка з мамою йде до магазину.
Привіт! Сьогодні я сама буду купувати продукти. Це дуже важливо і весело.
Дітки, давайте ми пригадаємо і розкажемо Маринці важливі речі для покупця, а допоможе нам у цьому складки загадки. Відгадайно, як те зветься, що за гроші продається. Це не просто диводар, а справнісінький. Так, товар. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі уміємо рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати. Звісно, що гроші, дітки, а як в нашій країні називають гроші? Молодці, гривні. На товарі в магазині ми завжди напишемо, що, малята? Звісно, що ціни. Меблі, хліб і олівець продає нам хто? Звичайно, продавець. Скільки купили ви ковбаси? Стрілкою покажуть вам? Звісно, що ваги. За сметану, хліб і сир в касі чек проб'є хто? Правильно, касир. Маринка, а ти знаєш правила поведінки в магазині?
Так, знаю.
Розкажи нам, будь ласка, а ми з дітками послухаємо.
Заходячи в магазин, притримуємо двері і пропускаємо людей, які виходять з магазину. У магазині беремо кошик для товару. Не беремо тварин до магазину. Не кричимо, не бігаємо по магазину. До каси стаємо в чергу, не штовхаючи інших покупців. Спочатку платимо за товар, а потім уже його їмо.
Дякую тобі, Маринко. Ось Маринка уже в магазині.
Яка вона розумничка, дотримується правил. Діти, погляньте, скільки товару. Маринка купує овочі. А що можна приготувати з овочів? Так, і борщ, і супчик, і різні салати. Діти, а овочі корисні? Так, у них дуже багато вітамін. Ось уже і молочний відділ. Маринка купує молоко. Дітки, що можна приготувати з молока? Різні кашки та какао. А корисне молоко для дітей? Звісно, що корисне. Ось уже наша Маринка прийшла до каси, буде розраховуватися за свій товар. А чим вона буде розраховуватися? Правильно, гривнями. Ось Маринка уже й скупилася. Ось така цікава подорож була у Маринки і у нас. На цьому, дітки, я закінчую. Спокійної вам зими, до побачення!